Привіт! Зараз розповім про настільну гру «Змієвир». Це в нас локалізація від видавництва «Ігромаг» настільної гри Wyrmspan. І це в нас, як ви можете зрозуміти, якщо ви цікавитесь настілками, то ви точно чули про цю гру і про те, що це ідейне продовження настільної гри Wingspan, яка виходила українською під назвою «Крила», і в мене про неї є огляд і огляд всіх доповнень до неї. Ось вона позаду мене, дивіться, оце вона. І як ви бачите, то ці дві коробки дуже візуально схожі, і насправді це та сама гра, але оновлена із новою тематикою. Це дуже круте видавництво Stonemaier Games. Вони випускають ігри з чудовими компонентами, з класними правилами. І давайте з вами подивимося, чи повинен взагалі був виходити змієвир, тому що Крила неймовірна гра, супервідома, вона дуже успішна у всьому світі, вона в топ сто бе ге ге входить стабільно. І це прям ідеальна сімейка плюс, як я вважаю. Тобто трішки складніша, ніж звичайна сімейка, але топова. І ось виходить змієвир, і не зовсім зрозуміло, чи взагалі потрібно було виходити і оновлювати вже чудову гру. Але, звичайно, з новою темою. Тобто я вам розкажу про змієвир як і про окрему гру, обов'язково поділюся своїми враженнями щодо того, щоб порівняти цю настілку з настільною грою Крила. І ще хотів нагадати, що ігромаг – це не тільки видавництво настільних ігор, а й магазин. І в описі буде посилання, де ви можете замовити собі настільну гру «Змієвир». І також там є промокод TheDrotUA десять, який дасть вам знижку у десять відсотків на покупку настілок у магазині «Ігромаг». А ми переходимо далі, я вам розповім зараз правила цієї настільної гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас розклад базової гри всього на двох гравців, але вона грається, ця гра, від одного до п'яти. І тут у нас є ще додаткові планшети, але вони займають реально багато місця. Це така величенька гра. Ви тут що робите? Що вам потрібно підготувати перед партією? По-перше, кожен отримує свій власний планшет. Ви викладаєте оці три планшети різні. Сюди на планшет гільдії драконів викладається окрема гільдія, і вони в кожній партії різні. Тут в нас є ще три додаткових, і ви викладаєте їх стороною по кількості гравців. Також в нас на цей планшет з підрахунку балів в нас викладаються цілі, вони двосторонні, і є ще додаткові, тобто випадково тут їх викладаєте. І ще є окремо планшет з картками, де ви розміщуєте картки драконів і картки печер у нас з'явилися в цій грі. І також в нас є яєчки, в нас є ресурсики, щоб їх кушати, і є монетки, щоб з ними платити за дії. Також кожен гравець викладає свій щит, ось сюди на гільдію драконів, отримує кубики, які викладає перед собою, і отримує свого дослідника, якого викладає в себе на планшеті у табір. Також перед тим, як ви почнете розповідати правила і вчити їх, ви побачите, що у вас тут є окремі правила для автоми. Якщо ви хочете грати самому або хочете додати окремого такого Щі гравця, тут є окремі правила для цього. Є неймовірна книжечка з фактом про драконів, про яку вам ще розповім, де ви можете прочитати про всіх драконів в цій грі, і є правила. Але для вивчення цих правил ви можете прочитати цю книжечку, а ще ви можете використовувати додаток Diced, який, якщо ви знаєте англійську, то буде вас одразу вчити по ходу партії, і він все вам детально розповість, і вже з цим додатком можна грати. Я пробував і за звичайним правилом вчити гравців, і за додатком Diced це працює. Тепер буду розповідати вам, що отримують гравці на початку гри. Кожен гравець отримує шість монет, вони такі срібні в цій грі. Він їх отримує. І також кожен отримує по яєчку. І у вас на планшеті є спеціальне місце для яєчка, цілих два, і де ви його на початку розміщуєте. Після цього ви кожен отримуєте три картки драконів і три картки печер. І залишаєте будь-які чотири з них, тобто дві картки якихось ви повинні скинути. Скину одну таку і одну таку. І мій суперник також бере три таких і три таких, і скидає, наприклад, ого, два дракона він скидає. І залишає собі ці. І після цього, як ви це зробили, ви берете три будь-яких ресурси на вибір. Це відрізняється, що ви зараз можете взяти навіть однакові ресурси, подивившись, що вам треба. Наприклад, я беру два м'яса і ще золото. А суперник дивиться, що в нього тут, і бере м'ясо і два золота. Тепер ви готові починати. Це у вас самий початок партії. Перший гравець отримає отакий жетон першого гравця, величезний. І, звичайно, якщо ви перший раз граєте, то ще є підказки, які вам допомагають пояснити правила. Ви ходите по черзі, кожну дію ви витрачаєте одну зі своїх монет. Монети – це ніби дії в цій грі. Ви можете пасувати, ці монети у вас залишаться на наступний хід. Перед наступним ходом ви будете отримати ще шість монет, і ваші попередні також залишаються. Але е, вигідніше всього зазвичай всі витратити по максимуму і максимально їх використати. Також будуть моменти, де вам потрібно буде витрачати монети як ресурс, або ви зможете їх ще утримувати. Тобто дії тут це такий ресурс плаваючий. Тобто це не так, як у крилах, де е, після кожного раунду кількість ваших от цих дій зменшувалася. Тепер давайте подивимося, які ж у вас є дії. Вони тут у вас прямо на планшеті вказані, і у вас є три типи дій: розкопування, приманювання та дослідження. В розкопуванні ви розкопуєте власні печери, в приманювання викладаєте туди драконів, і в дослідження відсилаєте свого цього дослідника досліджувати власні печери. Давайте з кожної дії по черзі розбиратися. Перша дія – розкопування. Ви, щоб її зробити, викладаєте на неї монету. Потім з руки розігруєте одну з печер в одну з вільних комірок, найближчих до вас. І ці вже, бачите, розкопані, ці ще ні. І я не можу, наприклад, розкопати одразу цю, тому що спочатку тут треба мені розкопати. Я її розкопую і отримую одразу те, що на ній написано. На цій написано «Отримайте одне золото і одну картку».
Я отримую одне золото і одну картку дракона я вибираю або з колоди, або з відкритих. І я собі візьму оцього. І наприкінці ходу тільки оновлюється ринок. Також є другий рядок та третій рядок, які дорожче коштують. Щоб е, розкопати вже в них печеру, вам знадобиться платити додатково одне яйце у третій колонці і два яйця у четвертій колонці. Кожен раз, коли ви розкопуєте печеру, ви одразу після цього отримуєте, що вона приносить. Там різні бонуси прямо на ній написані. Наприклад, тут можна запасти ресурси загального запасу на одному або кількох драконів, отримати ресурси, отримати картку і покласти яйця. Але ще є додаткова дія на останній локації. Якщо ви її розкопуєте, крім того, що ви отримуєте бонус ще за печеру і сплачуєте два яйця за те, що ви тут розкопали, ви ще отримуєте оцю додаткову властивість. Ви зможете скинути їжу, картки драконів або картки печер в будь-якій комбінації, але три штуки вам потрібно скинути, щоб отримати одну монету, тобто одну додаткову дію. Це в нас дія розкопування. Вона насправді дуже проста, ви просто розкопуєте печери з руки і отримуєте, що на них написано. Іноді сплачуючи додаткові ресурси. Далі приманювання. Приманити ви можете дракона. Ось, наприклад, у нас дракон. Для цього ви сплачуєте сюди, потім дивитеся ось тут, в яку печеру він може йти. Цей може йти тільки в золотий грот, тобто в цю жовту. Цей дракон може йти або в багряну, або в жовту. Цей дракон може йти в будь-яку. І в них ось тут вказана їх ціна, щоб їх зіграти, що вони з'їдають. Наприклад, ось цей з'їдає цілих три ресурси. При цьому в будь-який момент гри, взагалі в будь-який момент, ви можете поміняти будь-які два ресурси на ще один будь-який. І дракони також розігруються тільки зліва направо. Тобто, якщо в мене тут розкопано, я не можу одразу сюди покласти, я спочатку повинен сюди розіграти дракона, сплативши його ціну. Що в нас є на драконі ще? В нас є його ім'я, є гарний малюночок дракона, який ви можете роздивлятися, є його ціна, куди його можна зіграти. Тут є спеціальна властивість, і ще в нього дві особливості, наприклад, його розмір, тут він середній, і ще його характер, тут він грайливий. Цей також середній і грайливий, а цей, наприклад, дрібний та дружній. Вони ще є боязкі, агресивні, зовсім маленькі та великі. І також отут такий дивний символ з черв'яком, це переможні бали, насправді це хвіст дракона, але я думаю, що це хвіст щура. І також тут написано, скільки можна яєчок зберігати на цьому драконові. І його спеціальна властивість. Властивості бувають різні. Наприклад, ось така з прапором – це властивість, яка спрацює наприкінці гри. Ось така властивість з чуваком буде спрацьовувати кожен раз, коли ви будете досліджувати цю печеру, і ваш дослідник буде проходити по цьому драконові. Ось така властивість з часиками буде спрацьовувати наприкінці кожного раунду. І ось така властивість спрацьовує в той момент, коли ви розігруєте цього дракона. Ця властивість, ця позначка співпадає з позначкою на печерах, які завжди спрацьовують, коли ви їх розігруєте.
І ось, наприклад, я там декілька драконів розіграв. Так в нас розігрується дія приманювання. А тепер давайте подивимося на дію дослідження. Дослідження – це ви досліджуєте ці власні печери. Якщо розкопування і приманювання ви можете робити, в принципі, скільки завгодно за хід, то кожну дію дослідження в кожній печері ви можете зробити максимум три рази за хід. І перша буде коштувати тільки монету, а друга вже монету яйце, і третя монету і два яйця. Коли ви її розігруєте, то ваш дослідник відправляється в печеру, в якій ви розіграли, і там отримує все по максимуму. Тобто, якщо зараз я піду в першу печеру, на мене там немає драконів, я отримую тільки оцей один ефект отримати картку печери. Якщо я піду у другу печеру, то якщо я приходжу сюди, отримую картку дракона, приходжу сюди, отримую цей ефект на драконові, приходжу сюди, отримую оцей ефект, це в нас ефект гільдії драконів, цю позначку я вам ще не пояснив. І далі я зупиняюся, тому що тут знак стоп. І тут я зупиняюся, тому що тут знак стоп. А якщо я піду в третю печеру, то спочатку я отримую один будь-який ресурс, потім нічого, тому що цей дракон не активується, потім порухаюсь по гільдії драконів, потім активую цю дію, тому що тут така позначка, потім отримую ресурс, потім нічого, потім отримую яйце. І якщо ви повністю за весь ряд заповните, то наприкінці ви доходите і активуєте ще одну додаткову дію наприкінці кожного рядку. Це насправді й усі дії. Досить логічна ця гра. Ще декілька нюансів вам розповім, що в нас з'явилося. У нас з'явилася оця гільдія драконів. Гільдія драконів працює одним особливим чином. Кожен раз, коли ви отримуєте от таку позначку, як тут з гільдії драконів, то ви свій щит рухаєте по ось цьому незвичному такому ронделю, напевне. І ви кожен раз, коли рухаєтесь, отримаєте те, що там написано. Тут яйця, їжа, картки, і також можна один раз отримати монету. Але є ще два цікавих місця, коли ви проходите, то ви один зі своїх кубиків виставляєте на одну з пустих місць тут і отримуєте там або спеціальну дію, або наприкінці гри ще переможні бали. Кожна з цих гільдій трішечки різні штуки вам приносить, і це цікавий такий бонус. І тут також можна один раз за гру отримати одну монету. На двох-трьох гравців тут менше місць, на чотирьох та п'ять трішки більше. І потім, коли проходить повне коло, ще раз розміщуєте сюди кубик. Але кубиків у вас кінечна кількість, тобто ви тут багато їх не зможете розмістити. Також перейдемо тепер до цього планшету. Наприкінці кожного раунду ви спочатку активуєте всі властивості наприкінці раунду. Потім врахуєте, хто краще виконав ціль цього раунду, і боретеся за них. При цьому, якщо порівну, то всі отримують бали, це в нас добра сімейна гра. Після цього оновлюються всі картки на ринку, і кожен гравець отримує шість монет і одне яйце. Це цікаво зроблено, тому що іноді бувають моменти, коли ви ніяк не можете отримати яйця в принципі, і вам вони необхідні. І це от момент, коли ви можете його отримати і витратити на те, щоб ще мати змогу отримати якось яйця.
І ще, що я не розповів, це те, що в нас з'явився новий тип драконів. Всі інші в нас, в принципі, працюють так само, як старі наші пташки. Але тепер в нас з'явилося маленьке отаке драконятко. Зазвичай саме драконятки потребують молоко. І тепер кожен раз, коли ви його активуєте, ви підкладаєте, наприклад, під цього картку або на інших складаєте їжу. І кожен раз, коли ви під нього підкладаєте картку, це драконятко приносить вам м'ясо. Тобто ви підкладаєте, кожна підкладена картка – це переможні бали. І він дає вам м'ясо, і підклавши три картки, ви одразу отримуєте спеціальний бонус. В дві картки. Це означає, що він виріс. Але після цього можна продовжити підкладувати під нього картки і отримувати м'ясо. І це насправді незвична нова механіка, яка дає купу різноманіття стратегічного. Тобто тепер ви кожен раз можете підкладати під нього картки, що і просто так ви могли пробити за спеціальні дії. Але тепер ви за це будете ще щось отримувати. І, наприклад, ви можете на інших викладати ресурс певний, теж за це щось отримувати. І драконятка – це реально прикольна нова механіка, яка на початку мені не була зрозуміла, тому що вони ось це коштує яйце і два молока, це дорого, і під нього підклад витрачати на нього картки, але цей чеширський дракон класний. Загалом це усі правила. Насправді вона дуже-дуже яскрава, і тут багато всього, але тут дуже-дуже логічно все оформлено. І коли ви доходите до кінця гри, то ви рахуєте переможні бали. Ви рахуєте переможні бали на картках драконів, ви рахуєте ваші властивості драконів, які спрацьовують наприкінці гри, ви рахуєте кожне яйце приносить вам переможний бал, кожна підкладена картка, кожен ресурс, який викладений, і ресурси ви викладаєте саме з свого запасу. І також отримуєте бали за свої цілі раундів виконані. І залишок, що у вас залишилися картки і ресурси, то всумуєте їх, і кожні чотири – це один переможний бал. І кожна монета, якщо у вас в кінці гри чогось не залишилося, це також переможний бал. Якого буде їх більше всього, той перемагає. І ще є, звичайно, на гільдії драконів додаткові переможні очки, які також треба зарахувати. Тут дуже зрозумілі правила. Єдине, з чим ми стикнулися, це те, що тут є не зовсім зрозуміла частина в додаткових правилах, які ви будете не з самого початку вичитувати, про властивості, що дають змогу розіграти карту дракона або печери безплатно чи зі знижкою. В цих правилах сказано, що якщо ви граєте безплатно, то ви все рівно за печери повинні платити яйця, а за драконів додаткову вартість деяких драконів печери четвертої колонки не платите. Не зовсім розумію, що це значить. Я трактував це так, що якщо картка безплатна, то все рівно я плачу безплатно. І плюс ми обговорювали це з гравцями, що цієї частини в правилах англійських взагалі немає. Це такий спірний момент. Якщо ви розумієте, як це повинно працювати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тепер переходимо до компонентів та оформлення. Подивіться на це. Це неймовірна гра. В Stonemaier Games роблять неймовірні ігри. Тут так багато цих драконів, вони всі унікальні і цікаві, і вся вона за компонентами бомбічна. Всі компоненти кльові. Тут є дерево, є картон, є оці пластикові треї, є дерев'яні оці яєчка. Вона вся от стилізована, оформлена. Правила бомбічні. Ось Stonemaier Games – це приклад того, як треба робити правила. Тут все з прикладами, все пояснено.
Єдине, що ось ця сторінка з текстом мене лякає, я таке боюся бачити, але я так розумію, що це через те, що в українських правилах більше додано правил, так воно виглядає. Можливо. Я не бачив англійські правила. Але загалом тут прям пояснено все. Плюс у нас є окремий довідник фактів про драконів, я обожнюю, коли таке є. І тут просто фльор і опис всіх драконів, це неймовірно. Так, загалом тут, ну, небагато інфи про цих драконів, мені хотілося б насправді більше, але сам факт того, що ця книжечка є, я фанат, коли таке в ігра додається, що це є світ е, дивний, і що тут таке в нас є ця книжка, це просто супер топ. Плюс самі ці дракони, якщо будуть розглядати, вони ось не generic fantasy, це не звичайнісінькі якісь дракони з звичайного фентезі, вони тут дуже різні, видно, що автори пропрацювали якийсь сеттінг з цими драконами незвичними. І дракони тут з різних культур, багато японських драконів, знаєте, таких багато європейських, а є й південноамериканські якісь незвичні. І загалом тут є досить незвичні якісь дракони, їх можете розглядати, досить оригінальні, що це незвичайнісіньке фентезі. Загалом це все оформлення мені насправді, якщо чесно, загально як це виглядає, я б не сказав, що я фанат. Ось мені чогось кольори і все це розповсюдження, сама стилістика цих карток, ось кольорова гама, напевно, цієї гри мені не супер. Так, тут і ігромеханічно все чудово е, намальовано, все зрозуміло. Напевно, те, що всього багато, дуже лякає. І якщо я поясню цю гру новачкам, їм прям важко. І важко зосередитись, побачити, що тут де є, бо дуже багато всього. Я розумію, що тут класний дизайн, просто мені він не те, щоб супер до вподоби, але за якістю компонентів це прям топ. І я бачу, що є люди, яким подобається, як ця гра виглядає. А ось мені, напевно, якщо саме з крилами порівнювати, то візуально крила більше приваблюють, хоча більше мені подобається, звичайно, що тут печери і дракони. Тепер до моїх вражень. Ця гра чудова. Ну, тут важко щось сказати, знаєте, одразу казати, що це погана гра, ну ні. Точно, якщо навіть ця гра може вам не подобатись, але ви розумієте, що ну, це прям ігромеханічно бомбічна гра. Загалом важко про неї розповідати, не порівнюючи з крилами, тому що крила супер-мега відома гра, і я про неї багато розповідав і грав, це одна з моїх найулюбленіших ігор. І давайте пройдемося по тому, що тут відрізняється. В нас тут немає оцього Dice Tower з їжею, який ми кидали, і це поліпшення, тому що стає з цією грою зрозуміліше, що цей Dice Tower це був ніби костиль гри, і це гравці і раніше помічали, тому що там не завжди є їжа, яка вам потрібна, і це ну, не зовсім іноді зручно, що ви там перекидаєте ці штуки і набираєте що завгодно, і можете міняти їх тільки в той момент, коли ви будуєте птахів. Трішечки не вистачало там ось їжі іноді з цим. Тут же ви завжди отримуєте або будь-яку, або якусь конкретну їжу, і ви це знаєте. І також з'явився цей гільдія драконів, що цікаво, це окремий трек, де ви різні приколи отримуєте, і ви точно бачите, яку їжу ви там будете отримувати, в який момент. Мені здається, що тут цей механічний момент прибрали попередній і стало ліпше. Також точно ви, якщо грали в крила, то помічали, що там є така проблема з механікою, що ви можете просто одну печеру, не печеру, бачите, один ареал з пташками розкачати і в нього завжди ходити, набирати там повністю, що ви там отримуєте. І, наприклад, отримувати безліч яєць наприкінці гри, просто останні дії в грі робити те, що набирати собі яйця. Тут ви не зможете так робити, бо у нас дуже обмежена кількість кроків в кожну печеру. Вам потрібно все більше за них сплачувати. І з цим також гра стає цікавіше. Ще в нас з'явилися ці печери. Вони цікаво працюють, цікаво ось тут реалізовано, що у вас є картка, і тут стоп, ви бачите, якщо ви кладаєте печеру, а якщо ви кладаєте на неї дракона, то ви цей стоп не бачите, рухаєтеся далі, це прикольно. Плюс у нас є останні ці картки, плюс з діями, мені здається, стало покраще. І наприкінці у нас з'являються нові дії, якщо ви доходите до кінця, ще там всякого робите. Прикольно. Ось що тут незручно стало, це те, що у вас є ось ця печера, ви на неї накладаєте дракона, і тепер, якщо ви хочете під цього дракона підсунути картку, то там є ще картка печери. Це ось не ідеал. Знаєте, що через те, що є ці печери картки. Це те, що я думав. Ще те, що змінилося, це те, що все ж таки тут фентезійна тема. І мені тема з драконами, вона прикольніша, ніж тема з птахами. Плюс ми можемо про них почитати. Але тут різниця в тому, що тут ми читаємо, і тут зовсім якийсь маленький факт, вигаданий про вигаданого дракона. І це все ж таки, ви розумієте, що це ось, ну, вигаданий всесвіт. І тут дуже-дуже мало про цих драконів можна почитати. А в Крила в них все ж таки величезний бонус, що ці факти написані саме, власне, на самій карті, через що, звичайно, ви не можете робити такі класні дії, як тут, де тут з декількох пунктів побудовання ці дії картки, і через це в нас більше місця займає ця дія, і через це немає тексту тут. А в крилах ви одразу на пташку дивитесь, а ще й е, одразу читаєте текст про реальну пташку, і це ви ніби більше про світ дізнаєтеся, чи це прикольно. Це те, в чому ця гра програє. І ще важко пояснити, як саме це працює, але в настільній грі «Змієвир» ви більше можете накомбити. Тут більше ось варіантів через те, що ви щось зіграли, там зіграли печеру, воно вам дає момент щось зіграти, ви граєте дракона, він дає вам щось зробити, і так вибудовується до комбінації, це приємно. Наприкінці гри, скоріше всього, у вас буде повністю забудована ваша печера. Ось я бачив, знаєте, декілька місць, можливо, пустих, але буде таке, що будете повністю проходити якусь печеру і останню дію робити, навіть двічі ви можете встигнути це зробити, тричі навряд в останній хід, але можливо це. Саме відчуття від того, що у вас є тут побудований, власне, цей двигун з драконами, він більш приємний в цій грі. От тут ви, мені здається, це моя думка, що ви більше тут встигнете зробити, ніж в крилах, де іноді ви, ну, не завжди встигаєте планшет точно добудувати. Тобто, загалом, моя думка, що Змієвир – це краща гра, ніж Крила. І це несподівано було для мене, бо Крила – одна з моїх найулюбленіших настілок взагалі в житті. Я в неї безліч партій грав, мені здавалося, що це прям граматично якийсь топ. І тут я стикнувся з тим, що ось прийшли автори, подивилися на проблеми тієї гри, які в крилах були, і зробили те саме, але краще.
І прибравши якісь механіки, додавши якісь маленькі нові, і це прям неймовірно працює. Я прям в захваті, що так класно це зроблено. І там приємно написано в правилах, що Елізабет Хелгрейв, авторка Крил попередньої гри, вона допомагала авторам цієї гри, авторка цієї гри Конні Вогельман, що вони спілкувалися про це, і що Елізабет Хелгрейв не проти, і вона навіть допомагала. Все це приємно, і це неймовірно, що вони змогли взяти крутяцьку гру Крила і зробити її ще краще, поліпшити і ще цікавішою. І приємною за оформленням. В неї класно посадити гравців. Ще я додав, в чому різниця, що все ж таки змієвир трішечки складніший за Крила. Тут ось трішечки більше нюансів, і оцей момент, що можна комбінувати класно драконів, через це новачкам трішки складніше, тому що їм потрібно комбінувати класно драконів. Висока регравальність, тут прикольно все зроблено. Чи потрібна вам ця гра, якщо у вас вже є крила? Не знаю, тому що до крил все ж таки є чотири доповнення видані українською. У мене є огляд на усі одразу. І, напевно, все ж таки крила з доповненням це набагато більше регравальності і крутості. Але якщо у вас, наприклад, немає крил, або е, у вас є тільки база, то цілком можна брати і цю. Е, все ж таки, напевно, вибираєте просто, що вам за тему більше подобається. А якщо за механіку, то, напевно, я б радив все ж брати змієвир. Ну... Ну, напевно, ще за зовнішнім виглядом, тому що змієвир мені уступає крилам. Але загалом, як вся гра цілком, це змієвир, я ставлю їй ось дев'ять з десяти, це прям шедевр, бомбічна гра, задоволений граю і на двох гравців, і на п'ять гравців. Ще згадав, що було. Ще була така штука, що у крилах в українському виданні точно там були ось стартові правила, по яким можна було починати грати, це було неймовірно. Тут такого немає. Є додаток Diced, який все це робить, просто розповідаю вам, як в неї грати, і перші ходи робить за вас. Несподівано до мене доєдналася моя напарниця Катерина, яка також грала в цю настілку і щось додасть враження свої про настільну гру «Змієвир».
Привіт. Ну, ти, в принципі, вже багато сказав. Мені не те, щоб багато чого додати, але така думка від сімейниці паті-геймерши. В мене ця гра є, я прям придбала її. Я до цього грала в крила, буквально декілька партій, і я не можу сказати, що крила мене дуже вразили. Ну, чесно, вибачайте. Ну, типу, норм. Але коли я побачила, що тут буде щось про драконів, і що тут ще додані механіки, я така, фу, мені це треба. І я не пожалкувала. Це дуже-дуже класна гра. І те, що Ярослав казав з приводу оформлення, що крила все ж таки подобаються йому більше, ну, мені навпаки. Мені це оформлення просто, воно просто фантастичне. Оці малюнки, вони такі, як пастель, як акварель. От, ну, от просто я навіть хочу Показати це, ну це неймовірно, це шедеври, я вважаю. Просто от зад планшета, зворотня сторона. Вау! Це всі малюнки, це, це щось неймовірне. Для мене це просто суцільне естетичне задоволення.
А, але я тоді хочу додати, що ось цей планшет круто виглядає, але оці малюнки, вони дуже яскраві, і на них трішечки можна губитися, наприклад, де в тебе що викладено.
Угу.
Бо воно не настільки виділяється, ось ці символи, що треба трішки приглядатися.
Можливо, але я думаю, це просто досвід, ти знаєш, куди дивитися, а потім ти, в принципі, знаєш, що де відбувається.
Так, так, але я ось бачив таке в перших партіях у новачків, що вони е, трохи губилися.
Ну, для зовсім новачків це, звичайно, важкувато. Хоча от ми з сім'єю грали, нагадаю, моєму сину десять років.
Але він задрот.
Звісно, він, ну, так, він багато вже награв, і для нього все було зрозуміло, бо тут, справді, тут неймовірно оця вся інфографіка тобі, ну, бо оце бісить, коли ти сідаєш грати, ти давно не грав, тобі треба правила діставати, знову щось.
Да.
А тут, ну, все в тебе є. Все на планшеті, все тут, цілі раунди, гільдія, все зрозуміло.
Да, да, да.
Ну, там якийсь нюансик, може, ти і полізеш. А так, ну, це неймовірний саме так геймдизайн. Вау, це просто супер.
Да, це ось Stonemaier Games це прям приклад, для мене завжди приклад правил, інфографіки, ергономіки, ну, типу, дуже-дуже багато всього зрозуміло і зручно.
Так. Угу. Ну і компоненти, це особливо монети, це для мене взагалі окрема любов. Вони двосторонні, тобто це як луска дракона, але вона різна з обох боків, і вона так блищить. Боже, ну це краса, дуже подобається мені. Єдине, що, ну давай щось доколупаюсь до чого, це, ну для мене це час партії, ну це fiddling, так, оце то, що все це розкласти, це дуже багато місця займає.
О, давай.
У нас вдома, ну в принципі, не маленький стіл, але на трьох ми так вже якби і так все так треба було тетріс складати. Як це грати в п'ятьох і як це все має вміститися, я не знаю. Багато чого розкладати, і час партії от на трьох я б більше, ніж три не грала, чесно. Я не знаю, як грати в п'ятьох, бо тут дуже багато чого можна зробити, і ну, це класно, це кайф.
Так, так довго.
То, що Ярослав казав, що там камбуля на камбулі, пум-пум-пум, і те отримав, і там пішов. Але при цьому на початку ходу, ну, через те, що багато чого можна робити, то може бути отак, ти довго можеш сидіти, думати і очікувати, поки інші гравці все це зроблять. Ну, це може бути важкувато і довгувато. А щось завчасно побудувати, ну, там ти можеш націлитися на конкретного дракона, а потім його корова як язиком злизала, бо інший гравець його забере. І ти такий, а, блін, знову щось думати. Тому оцей час партії, він... А ще на початку теж, от початок, ніби гра трошки довго розкачується, бо, ну, мій досвід, що на початку це так доволі кризово, тобі всього не вистачає.
І ти намагаєшся зрозуміти, як тобі за мінімальну кількість ходів набрати як, якомога більше всього. Тому на початку це прям, потім вже ніби так гра розкачується, ти такий, а, все, я зараз сюди, туди, там порухався, тут в мене цілі, все. На початку так. Тому втрьох задовго, як в п'ятьох, я не знаю. Може, у вас є досвід?
Да, я на п'ятьох, я на п'ятьох, знаючи досвід крил, я навіть не грав це на п'ятьох, тому що я розумію, що це буде задовго.
Ну от.
Тут з'являється, тут є картки за взаємодією, е, і тут іноді ця гра навіть добра, дуже, тут мало що можна запакостити іншим гравцям, але трішечки є, ось тут ми змагаємось, тут ми змагаємось, і відчувається, що ми разом граємо, але ну прям довго, да, коли інші гравці ходять, чекати.
Угу. Є, є. Так, ну якщо у вас є досвід в чотирьох, в п'ятьох, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ми помиляємось, і в цей час можна просто читати, до речі, про драконів, <laughs> поки чекаєш свій хід, дізнатись щось нове, подивитись, ну, як варіант. От.
Скільки ставиш цій грі?
Я думаю, вісім з половиною, дев'ять, отак, десь так. Ну, о, ну хай буде все ж таки поки що вісім з половиною.
Ну, треба одну цифру.
Я ще, ну, не так багато награла, там чотири-п'ять партій, хочеться ще. Дякую.
Дякуємо, Катерина.
Дякую, Ярослав.
І наприкінці відео, як зазвичай, ми порадимо дві чимось схожих настільні гри. В нас, звичайно, ми радимо подивитися є огляд на крила з усіма доповненнями. І там буде відео, де я розказую про, і про базову гру, і про всі доповнення до неї. Якщо ж вам подобається ця механіка побудови власного двигуна, де спочатку все дуже повільно розвивається, потім дуже жорстко, і вам здається, що змієвир це занадто просто для вас, то подивіться мій огляд настільної гри Голем, де також вам буде важко на початку і повільно буде все розвиватися, але потім буде ще важко і наприкінці важко, але в кінці у вас останні ходи будуть прям супер все розвинуте, але Голем це набагато більш комплексніша гра з купою всього, і вона також займає купу місця на столі, але в ній вже ж теж таки не настільки чудова інфографіка, як в нас ці настолці. Але Голем це таке класне, комплексне, складнувате євро, також з побудовою власного двигуна на своєму планшеті. Огляди на обидві ці гри в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, накорміть свого дракона, залишайте коментарі і
Спокійної вам та нудної ночі.
та нудної ночі.